Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Раді вітати на нашому каналі. Тут ти завжди отримуєш надійну та актуальну інформацію від виробника. Тож, якщо ти ще не підписався на наш канал, не зволікай, зроби це просто зараз. Не забудь натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новий контент. У цьому відео ми розкажемо про новий виріб від компанії Блюм. Знайомся, системи розсувних дверей REVEGO. Фасади відкриваються від легкого дотику завдяки механічній технології руху Тіпон, після чого їх потрібно просто засунути у спеціальний корпус кишеню. Для того, щоб закрити фасади, тобто приховати вбудовану конструкцію чи робочу зону, потрібно злегка натиснути на фасади. Вони виїжджають з кишені, і тепер треба злегка направити їх для того, щоб завершити процес закривання. У сучасному житловому просторі все частіше різні зони чи навіть цілі житлові або побутові приміщення поєднуються в одне ціле. Але ми не завжди хочемо, щоб усе в нашому помешканні було на видноті. Саме тому в компанії Блюм замислилися над тим, як швидко відкрити меблі або навіть цілі зони, а потім легко приховати, якщо вони не використовуються. Наприклад, кухонні меблі, робочий кабінет, гардероб чи побутове приміщення. Із системою розсувних дверей REVEGO від компанії Блюм це можна зробити швидко і просто. REVEGO – це система розсувних дверей для конструкцій з одним фасадом REVEGO Uno або із двома фасадами REVEGO Duo. Ці дві конструкції також можна легко поєднувати між собою, наприклад, Uno плюс Uno, або Duo плюс Duo, або навіть Uno плюс Duo, як на нашому навчальному взірці. Ми спроєктували його так, щоб показати різні варіанти виконання REVEGO. Конструкція може бути з цоколом або без, з накладним фасадом або внутрішнім. Майже всі складові REVEGO вбудовано у кишеню або на внутрішній стороні фасаду, тому вони практично непомітні, коли фасад чи то у відкритому, чи в закритому положенні. Кишені та фасади повністю складаються на виробництві і перевозяться до клієнта у зібраному стані з попередньо встановленою фурнітурою. Це полегшує монтування і підвищує ефективність встановлення. На місці монтажу залишається виставити та закріпити кишені, встановити фасади та напрямний профіль і відрегулювати зазори. До речі, фасади можна легко і зручно відрегулювати у трьох площинах. Декілька слів про основні технічні характеристики. Мінімальна ширина цілої конструкції REVEGO 450 мм варіант Uno, максимальна 3000 мм варіант Duo плюс Duo. Висота кишені може бути від 1800 до 3000 мм, максимальна висота фасадів 2980 мм. Конструкції можуть бути різні за глибиною. Для цього потрібно лише зробити розкрій деяких складових.
Максимальна вага однієї дверки до 35 кг включно. Зовнішня ширина кишень є фіксованою. Для REVEGO Uno 100 мм, для REVEGO Duo 150 мм. Це дозволяє легше проєктувати потрібні конструкції. Усі ці дані не потрібно запам'ятовувати, їх можна знайти в інструкції для проєктування та монтажу. А що важливіше, будь-який варіант REVEGO можна легко та швидко спроєктувати в нашому конфігураторі виробів. Що ти отримаєш в результаті проєктування? 3D-зображення виробу, перелік фурнітури, яку можна одразу ж замовити онлайн, практично лише одним кліком мишки. Також ти отримаєш розкрій усіх деталей кишені, фасадів, перегородок, складових, детальні креслення для присадки, дані для ЧПК пристрою. Ти зможеш експортувати конфігурацію у свою дизайнерську програму, зберегти проект для опрацювання в майбутньому. У випадку, якщо ти ще не маєш доступу до конфігуратора виробів чи інших електронних сервісів від Blum, звернися до нашого дилера чи регіонального представника у твоєму регіоні. Вони з радістю допоможуть виправити ситуацію. Також великою допомогою для тебе будуть невеликі, але дуже детальні та інформативні відео про монтаж та демонтаж основних складових REVEGO, які є на нашому сайті та в електронних сервісах. А якщо тобі потрібно показати замовнику, як виглядатиме REVEGO у його інтер'єрі, ми подбали і про це. Компанія Blum розробила додаток REVEGO Augmented Reality, який вирішить цю проблему. Поки що він доступний для пристроїв на операційній системі iOS, і його можна безкоштовно завантажити у застосунку App Store. І вишенька на торті, якщо ти вперше монтуєш REVEGO, наш спеціаліст пройде з тобою по всіх етапах виробництва, покаже, як спроєктувати виріб, допоможе з замовленням фурнітури та навіть із монтажем. Ми завжди готові надати будь-яку посильну допомогу, щоб робота з нашою фурнітурою приносила тобі лише позитивні емоції, а меблі, у яких використані вироби компанії Blum, задовольняли найвибагливішого замовника. На цій позитивній ноті будемо прощатися і, як завжди, бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба над головою тобі і твоїм рідним.